Всім привіт! З вами Жека, і в цьому відео я хочу з вами поділитися досвідом про працевлаштування у Чеській Республіці. Також ми трохи затронемо тему медичного страхування, і у кінці відео я зроблю невеличкий анонс. У Чеській Республіці є три основних варіанти, як можна працевлаштуватись. Перший варіант – це самий класний, самий стабільний варіант – заключити прямий договір з роботодавцем. Другий варіант – це через посередника, так звані агентури. І третій варіант – це взагалі такий стрьомний, коли ти працюєш неофіційно на якогось дядю Васю на будівництві, який тобі щось там обіцяє, але ніяких документів в тебе немає, офісу цього дяді немає, і взагалі ти цього дядю не знаєш. Сьогодні він є, а завтра з твоїми грошами його немає. В мене вже є досвід з першими двома пунктами. Давайте розповім свою історію. Як тільки ми з родиною приїхали в Брно, перше чергове завдання у нас було знайти собі житло. І, мабуть, десь перші два тижні ми змінювали це житло кожні два дні. Тобто не могли знайти собі постійну квартиру або будинок. І тоді ще не стояло гостре питання знайти собі роботу. Тобто я про це думав, але прям ціленаправленно я шукав житло, а не роботу. І тут дивлюся в Фейсбуці об'ява. Набираються, йде набір людей в теплі склади, на яку невідому роботу. Ну, думаю, зателефоную, дізнаюся, зараз знайдемо житло і можна буде піти більш детально дізнатися або зразу виходити вже на роботу. Я зателефонував, і тут жіночка мені каже, тут вже набір йде, і треба вже виходити, або е, ваше місце, поки воно є, його може зайняти інша людина, тому треба терміново виходити. Ми тільки приїхали з одного, з однієї квартири в іншу квартиру. Ну що, треба, то і треба. Зібрався я і пішов. Ну, це таке коротке, е, коротка предісторія. Потім на наступний день вона сказала, що ще треба ще виходити, тому що місце займеться. І е, з самого початку я почав працювати. Тобто день за днем треба було виходити, тому що якесь місце. Та жіночка казала, нібито це офіційна робота на держпідприємство наче. Ну, я в такій ситуації перший раз, на заробітки я ніколи не їздив за кордон е, і навіть не думав про це, тому в мене ніякого досвіду не було. Думаю, коль треба виходити, значить треба виходити. Вона обіцяла, що принесе договір, але вона його постійно не приносила, не приносила. Потім в мене там заболіли ноги від такого навантаження, вона не давала мені Відгул казала, що тут так не можна робити. Потім, вже коли я зовсім шкутильгав і не міг нормально ходити, там буквально п'ять метрів мені було важко пройтись, я вже думаю, коротше, договір вона мені не принесла, а це десь я вже тижня два працював, півтора може. Думаю, буду я звільнятися. Кажу, у вас же тут лікарняні не можна, я так розумію. Вона каже, ні, можна. Дала навіть адресу лікарні. А, а я кажу, а як точно називається підприємство, де я працюю, ну, юридично, щоб мені відкрили цей лікарняний? А, так вона каже, ні, ти що, не можна казати наше підприємство, тому що якщо там дізнаються, тут перевірки почнуться, штрафи, ти просто йди в лікарню, скинь мені фотку, що ти там був, що в тебе дійсно там щось болить, і тоді можеш бути вдома. Ну, типу, за свій рахунок, йди лікуйся. Ну, думаю, ладно, робота є, треба чіплятися. Десь десять днів я провів за власний рахунок на лікарняному, купляв за власні кошти собі ліки, трохи підлікував ноги і вийшов знову на роботу. До чого я це все веду? Що ця жіночка, яка називала себе координатором українців на цьому підприємстві, вона всіляко намагалася зробити так, щоб я максимально більше виходив на роботу. Хоча в нас зарплата, вона позмінна. Тобто ти зміну відпрацював, гроші у кінці тижня, тобто кількість змін за тиждень, скільки в тебе там є, стільки ти у кінці наступного тижня отримаєш. Тобто зарплата по тижням, ой, по, по дням. Якщо я якийсь день не вийшов, то за цей день я просто зарплату не отримую. Думаю, яка різниця? Я ж не виходжу, я не отримую гроші. Чого вона так за мене хвилюється? А чого вона так за мене хвилюється, ми дізналися з моїми товаришами, які теж працювали через нею, трохи згодом. Відпрацювавши десь два тижні, я зрозумів, що я працюю не напряму на цьому підприємстві, а через так звану агентуру, назви якої я не знаю, так як я не мав на руках договір, і багато інших українців також їх не мали. Ну, думаю, ладно, хай буде агентура, гроші платять, мене все влаштовує. Тоді я ще не знав, яка різниця між агентурою та, власне, прямим договіром. Час йшов, нас становилося все більше і більше людей. Якщо спочатку у списках було десь людей двадцять, то вже через два-три місяці нас стабільно приходило на роботу тридцять п'ять-сорок людей. А, до речі, ця Марина, вона там працювала з чоловіком Віталієм. Перші дні вони, так само як і ми, працювали на цьому підприємстві, а коли людей стало трохи більше, то вони перестали виходити на роботу, а виконували тільки координаційні функції. Ну, тобто, якщо ти не можеш вийти на роботу, треба було їм зателефонувати, якось там сльозно відпроситися, там щось, якщо ще якісь питання, то з ними. Тобто на роботі ти їх не бачив. І ось, йшли дні, місяці, людей становилося все більше.
І одного разу почалися затримки з зарплатнею. Тобто, якщо раніше ти розумів, що якщо тебе кинуть, то ти втрачаєш максимум тижневу свою заробітну плату. А тут же затримка на один тиждень, на другий тиждень, і всі почали так щось хвилюватися. Поки одного дня в нашому робочому чаті Марина не написала, що її і її чоловіка звільнено, і всі запитання по заробітній платі, ем, по всім запитанням заробітної плати звертатися до агентури. І скинула, начебто, візитку чи щось таке. Тобто ми тоді вперше дізналися, на яку саме агентуру ми працюємо, і що в неї є офіс в Брні, і де саме він знаходиться. Тобто всю зарплату нам кидала Марина на карточку або її чоловік. Тут були затримки, вона каже, я не при ділах, я звільняюся. Вона спочатку сказала, що її звільнили, потім сказала, що вона сама звільнилася, і вона нічого не знає, що наші гроші знаходяться у агентури, а ще більше, що за останній тиждень, коли нам заплатили зарплатню, то вона заплатила зі свого гаманця, і їй треба ці гроші ще повернути. Тобто ситуація, у людей затримка по зарплатні три-чотири тижні. І вона ще каже, що їй ще треба повернути за один тиждень зарплату. Всі обурились, типу, що ми будемо повертати, ви нам гроші давали, ви нам гроші відправляли, то давайте вирішувати якось разом це питання. На що там посипались скарги, що ми такі дурні, неблагодарні, і взагалі ми там і повії, і ну, там багато було поганих слів в нашу адресу, ті, хто питали, де, коли буде зарплатня. Коротше, Марина з чоловіком звиняли, сказали, що їм треба ще гроші повернути. Ми пішли до цієї агентури, дізналися, що договора в нас є, підписи там стоять не наші, там прописана і зарплатня, і виявилося, що нам повинні були платити більше, а ця Марина зі своїм чоловіком нас ці місяці обкрадала. Ми, звісно, у нас були догадки, що таке може бути, але там виявилося, що різниця між зарплатнею, яку ми повинні були отримувати, і тим, що вона нам платила, десь виходила, ну, хай буде у середньому двадцять-двадцять п'ять крон за годину. А ми працювали по дванадцять годин на зміну, а таких змін у нас було п'ять на тиждень. сорок людей. От і порахуйте за три-чотири місяці, скільки можна було на нас просто зварити, нічого не робивши. Тобто ти сидиш в квартирі, отримуєш кеш, чи, ну, я не знаю, як вона там отримувала, на рахунок свій або готівкою, а потім нам розсилала за вичетом своїх послуг посередника. І почали ми масово звертатися до агентури. Приходила головна по Брну жіночка, яка себе називала Яною, хоча на сайті там ніяких Ян немає, Ані. Приходила вона, щоб ми заново їй написали наші рахунки, щоб вона там за три тижні нам вернула зарплатню.
На наступний день приїхав якийсь чувак з Праги, самий головний по цій агентурі. Звільнив цю Яну, чи вона сама звільнилася. Коротше, походу, ця Яна-Аня, вона була в долі з цією Мариною. Коротше, там шороху навели, знову ми писали свої номери рахунків, щоб нам цю зарплату заплатили. А фішка там яка була? Ця Марина на агентурі казала нібито, що в нас немає рахунків, що нам треба готівкою. І агентура е, всі гроші цілком кидала на рахунок, ну чи як там, видавала Марині, а Марина типу нам роздавала готівкою. Хоча у нас у більшості були картки. Тобто нам повинна агентура була напряму ці гроші слати, а не через Марину. Ну так би Марина не могла нас обкрадати. А далі ще цікавіше. Марина з її чоловіком Віталієм почали всім погрожувати, щоб вони віддавали їм гроші, що ми шахраї, що вона кудись там піде в уряд праці, щось там скаже, кудись в поліцію звернеться. Хоча сама шахрайка, по-перше, підпис підроблений, по-друге, вона вкрадала в нас наші гроші. Вона не мала на це жодного права. Що я зробив? Я пішов в агентуру і запросив виписку по своїй заробітній платі з першого дня по останній день, який я працював на агентурі. Підрахувавши всю суму, скільки я мав отримати на свій рахунок за цей період, я виявив різницю, скільки я отримав по факту і скільки в мене мало бути. А потім проста математика. Взяв суму, скільки Марина казала, їй треба повернути, взяв суму, стільки, скільки я недоотримав грошей, скільки вона в мене вкрала, і вийшло, що вона мені ще повинна була заплатити вісімсот двадцять три крони. Тобто не я їй, а вона мені. Вона продовжувала писати, що я шахрай, що я повинен віддати їй гроші, що я в неї їх вкрав. Я їй привів факти, що я взяв документи. Тут чітко можна підрахувати, скільки вона в мене вкрала і що вона ще мені винна. На що вона сказала, що я дебіл, шахрай, негарна людина, і що вона мені більше писати не буде, і що якщо в мене є совість, я їй повинен повернути гроші. На що я відповів, що вона така ж сама, і я так само їй писати не буду, і чекаю від неї своїх грошей, хоча я навіть не сподіваюся, що вони будуть. Деякі українці зробили так само, як і я, деякі просто відправили її в спам. Ну, якось ситуація трохи зам'ялася. Але є декілька знайомих з роботи, які попали на великі суми грошей. Там була ще така цікава схема. Було три людини з іншої країни, не з України і не з країни-члена Є С, які працювали нелегально, в них не було візи. І Марина зробила таку схему, що вона знайшла якихось людей з візами. Офіційно по паперам працювали ті люди з візами, але по факту виходили замість них у ці е, мої знайомі.
І коли була оця затримка з грошима, то вони не отримали жодної копійки. І коли вони пішли до агентури, виявилося, що там працює, наприклад, Іван Іванов, а, а вони Петя Петров. І агентура каже, так ми гроші заплатимо Івану Іванову. Він по документам ходив на роботу. Ви не ходили, тому ви нічого не отримуєте. І три людини попали на дуже великі гроші. Дуже шкода, місяць відпрацювали, дуже важка праця, а по факту кинули, розвели і нічого не докажеш, в поліцію ти не звернешся, тому що в тебе немає візи, ти не мав права тут працювати. А, і цю людину знайти, замість якої ти працював, теж щось там було в них складно. Марина там теж в ігнор впала, що мені гроші не повертають, я там щось вам не поверну, ну, там щось таке мутне, темне, срач, ну, дуже неприємна ситуація. Я до чого вів? А, десь за три-чотири тижня, о, ні, не так, десь за тиждень до затримок я почав процедуру офіційного працевлаштування на те підприємство, де я працював через агентуру. Я пішов в відділ кадрів, запитав, що мені для цього потрібно, попередив Марину, я тоді ще не знав, що вона настільки шахрайка. Хоча спочатку здавалася дуже чемною людиною. Так що, якщо в Чехії вам якась Марина з Віталієм будуть пропонувати роботу, то не ведіться. Збіга такого не може бути, щоб якась родина в Чехії, де дружина є Марина, а чоловік є Віталій, займаються такою діяльністю. Ну, це один до тисячі. Ну, то так. Я просто не хочу розкривати їх прізвища, то що, може, вони ще щось будуть пакостити, то треба буде ще в поліцію йти, тому я поки залишу прізвища в таємниці. Так от, до чого я вів? Я їй попередив, що я буду звільнятися, що я буду працевлаштовуватися офіційно, на що вона мені казала, та ти що, там зарплата буде менше, там умови гірші, та ти що, туди взагалі ну, не, не можна так іти, ти що, треба тільки через мене. Я тоді ще не розумів, що вона непогано так на мені заробляє, ну як, догадувався, але не розумів.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Ну, коротше, я їй сказав, що я звільняюся, щоб вона була попереджена. І коли саме вона, Марина, та звільнилася, там було буквально три дні чи чотири до мого звільнення з агентури, то я один день вийшов, а на наступні дні сказав, що вибачте, поки агентура мені не поверне гроші, я виходити не буду. Я там три дні не вийшов на роботу, тому що не було грошей, а на четвертий день, там було тридцяте чи тридцять перше число, я вже офіційно звільнився. А коли я прийшов на агентуру ще звільнятися, то ніхто не знав, що я планував звільнитися, тому що ні Марина, ні та Яна Аня, яку я теж попереджував, не передали цю інформацію до офісу. Ну то ладно, ми з ними розпрощалися, агентура виплатила наші гроші, крім тих знайомих, які були нелегально. І історія з агентурою закінчилася. Давайте розповім, яка процедура офіційного працевлаштування на підприємство, що для цього було мені потрібно зробити і як довго все це відбувалося. Якщо ви збираєтесь працювати офіційно, у вас є декілька варіантів. Перший варіант – це звернутися до уряду праці, і вони вам підберуть роботу по вашому фаху і там, побажанням. Якщо це буде реально побажання тут. Ну, вони вам допоможуть знайти роботу. Або пошукайте вакансії на сайтах, деякі підприємства викладають на своїх сайтах, кого вони шукають, які є вимоги до людини. В моєму ж випадку було простіше, я вже працював на цьому підприємстві, і до мене підійшов наш керівник і сказав, що ти не хочеш напряму працювати, нащо тобі потрібна ця агентура? Я сказав, що так, непогано було. Потім мене застикували з відділом кадрів, де мені дали бланк. Там в бланку було моє прізвище, ім'я, звідки я, дата народження, яку освіту я маю, які дипломи я маю, чи є в мене якісь захворювання, як хочу я отримувати заробітну плату. Там цікаво було або на свій особистий рахунок, або поштовим переводом. Ну, це взагалі якась діч. Поштою зарплату. У мене так бабуся пенсію отримувала років двадцять назад. Ну, вів я свій там казав рахунок. Що, що, що там ще було? Чи маю я медичну страховку, а я її маю. У всіх українців, яких є оця річна віза, у всіх в них є медичне страхування, але ми про нюанси поговоримо трохи пізніше. Страховку я свою указав, і, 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 і звідки я дізнався про цю вакансію. Я заповнив бланк. Е, наступний крок – мені треба було знайти сімейного лікаря і запросити в нього виписку зі своєї карти. Тобто в мене у сімейного лікаря повинна бути картка. Але в мене на той час не було ні сімейного лікаря, ні картки в Брно, нічого не було. Через сайт «Лікарі про Україну», в описі буде цей сайт, можна знайти лікарів, які пропонують свої послуги саме для українців. Серед них можна знайти україно-російськомовних. В Брно це дуже важко знайти. На десять моїх листів мені, я отримав позитивну відповідь від двох лікарів, які були згодні мене прийняти. В більш, більш менших містах я думаю, що це буде зробити трохи легше. Заходьте на сайт, там пошукайте собі лікаря. Записався я до лікаря.
Прийшов, пояснив ситуацію, що мені потрібна саме виписка для е, працевлаштування. Там я також заповнив бланк, чим я хворів, які вакцини в мене є, які вакцини я хочу зробити, чи хворіли там на якісь захворювання мої рідні. Вона мене оглянула, поміряла тиск, температуру, щось пощупала в животі, послухала легені е, і зробила якусь виписку, де, в принципі, там все, ну, там перелік, що я не маю ніяких хронічних захворювань і так далі, і так далі. Коштувало мені це двісті крон. Після чого з цим листком я відправився знову до відділу кадрів. Вони побачили, що в мене вже цей документ є. Відправили до головного офісу запит про мене. Через три дні прийшла відповідь, і вже в цій відповіді було, був запис до трьох лікарів вже в Брні від мого працедателя, де мені треба буде пройти медкомісію, медогляд. В назначену дату я прийшов до першого лікаря, до другого, до третього. Там це, це було в один день з проміжком у дві години. Перший лікар мені перевірив легені, другий – серце, а третій – це заключний терапевт. Просто вона подивилася, що попередні лікарі мені написала, і поставила свій вердикт, що я до цієї праці підходжу. З цим вердиктом я знову прийшов до свого керівництва майбутнього відділу кадрів. Вони зібрали всі документи і відправили в свій головний офіс, я так розумію, на, на, на підпис якийсь. Я ще почекав там три-чотири дні, мені зателефонували, що я можу приходити. Прийшов, підписав всі документи і в той же день вийшов на роботу. Це було перше липня. Тобто з першого липня я... А почав я цю всю процедуру десь десятого-п'ятнадцятого червня. Тобто п'ятнадцять-двадцять днів в мене зайняло, щоб знайти сімейного лікаря, підписати всі документи, пройти медогляд і вийти на свій офіційний перший день. Так, коли ти працюєш офіційно, ти не зробиш швидких грошей. Тобто агентура – це як нестабільно, але про швидкі гроші. Ти отримуєш їх швидко. Кожного тижня або кожні там два тижні ти отримуєш свою заробітну плату. Тут треба місяць відпрацювати, потім ще дванадцять днів почекати, і тільки після цього ти е, будеш мати свої законні зароблені гроші. Але в такому варіанті є багато плюсів. Я точно знаю, що мене не кинуть з заробітною платою, тому що в мене є договір, і якщо якісь проблеми, я завжди можу звернутися до суду, я маю на це право, і я виб'ю свою заробітну плату. А, а тим паче, що я працюю на державне підприємство, то гарантій ще більше. По-друге, я маю п'ять тижнів відпустки гарантованої, яка буде мені е, йти також у стаж, за яку мені заплатять гроші.
Я маю лікарняні. Ось я сьогодні перший день, як закрив свій лікарняний, хворів на ковід, то мені за ці дні буде нараховано шістдесят відсотків від заробітної плати. Тобто я хворів, я був вдома, але шістдесят відсотків, тобто втратив я тільки сорок відсотків. Якщо б я працював на агентуру, то б я втратив всі сто відсотків своєї заробітної плати. І тепер можна перейти до теми медичного страхування. Якщо ти працюєш офіційно, то твою здравотку, як тут кажуть, або медичний поліс, медичне страхування, сплачує роботодавець. Тобто я нічого не плачу. Просто зараз є зміни для українців. Коли ми сюди тільки приїхали, нам дали медичну страховку на один рік, за яку ми не заплатили жодної копійки. Тобто держава Чехія за нас цю страховку платить. Але українців приїхало дуже багато, економіка країни не витримує, і було прийнято рішення, що держава буде е, сплачувати тільки перші сто п'ятдесят днів, так званий льготний період. Після цього ви повинні самі платити собі за страховку. Там десь приблизно дві тисячі сто шістдесят крон, щось около цієї суми. Треба щомісячно за неї платити. Але е, від сплати цієї страх... від сплати цього страхового взносу е, звільняються наступні люди. Якщо вам менше вісімнадцяти років або більше шістдесяти п'яти років, то держава так і продовжує за вас платити ці взноси. Друга категорія людей – це люди, які доглядають за дітьми. Тобто, наприклад, моя дружина, вона зараз в декреті, вона е, доглядає Дашу. Тобто за неї і за мою дитину також держава, держава Чехії в даному випадку буде продовжувати платити ці внески. Якщо ти стоїш на обліку у уряді праці, тобто ти шукаєш роботу, то за тебе також держава буде платити ці взноси. Якщо ти студент і навчаєшся в Чехії, або якщо ти офіційно працевлаштований, то, як я казав раніше, за, за тебе буде платити фірма податки. Тому, якщо б я працював на агентурі, пройшло сто п'ятдесят днів, я би не мав страховку. Точніше, я б її мав, але мені би довелося за неї платити щомісяця. Або просто в мене б накопичились борги. Так, вже я знайшов інформацію більш детально. Якщо ви не будете сплачувати ці щомісячні платежі, то страховка у вас буде, тобто до лікаря ви звернутися можете, послуги вам будуть надаватися, але кожного місяця У вас буде накопичуватися борг. Якщо ви потім будете продовжувати цю візу, або будете виїжджати з країни, зачиняти цю візу, або там ще щось, то борг залишається за вами, плюс буде пеня, і у вас будуть просто великі проблеми. Тому якщо ви не входите у список людей, які мають льготи, краще або шукайте офіційне працевлаштування, або як мінімум станьте на облік до уряду праці. Це вам моя порада. Ось такий в мене досвід за ці майже п'ять місяців перебування у Чехії, майже п'ять місяців війни. Сподіваюся, що моя історія вам чимось допоможе, що ви не наступите на такі самі граблі. Так, мені в цій ситуації повезло, граблі пройшли рикошетом, але могло б бути гірше, якщо б в мене не було документів, або я повівся на якісь там залякування і так далі. Тому краще шукайте офіційне працевлаштування, та хоч за щось у вас не буде боліти голова. І ще хотів зробити анонс. Якщо ви на мене підписані давно, то пам'ятайте, що під час війни і за тиждень до початку повномасштабного вторгнення російських орків до України я був в Єгипті і викладав огляди готелів, курортів і так далі. В мене ще є достатньо багато матеріалу, знятого до початку воєнних дій. Вони в мене лежать на диску, не змонтовані. Я вважав, що поки що це недоречно, в країні війна, а я тут зі своїми розвагами. Але трохи поміркувавши, я вирішив, що цей контент може принести як мінімум дві користі. Перша користь, що деяким людям потрібні і гарні новини. Треба згадати, як воно було і до війни. Не для того, щоб забути, що в нас зараз війна, а щоб просто перезавантажитись. Тому що багато людей зараз знаходяться у великому стресі, і не кожен здатен витримати. А так можна поринути в спокійний, в спокійну обстановку, море, сонце, трохи побувати хоча б думками там зі мною. Ну, а потім вже повертатися до реалій, вже з трохи відпочившою нервовою системою. А друга корисна річ, яку можна зробити, то вже скоро на моєму каналі буде доступна функція монетизації. І я планую її підключити. І всі кошти, які будуть зібрані з цього каналу на час війни, під час війни, я буду перенаправляти на благодійні фонди. Які саме, я думаю, ми будемо вирішувати з вами кожного разу в Інстаграмі.
Е, Тож виплата з Ютуба приходить не одразу, там або кожного місяця, якщо назбиралося більше ста доларів, або поки не назбирається сто доларів. Тобто, коли будуть гроші, я буду писати пост в Інстаграмі і будемо вирішувати, на які потреби буде, будуть спрямовані ці кошти. Але щоб ці кошти заробити, потрібно, щоб був якийсь контент. Контент в мене зараз або якісь новини про Чехію розповідати, якщо в мене, звісно, є час, або в мене він вже є, потрібно тільки його змонтувати. Тому буду монтувати, потихеньку викладати, тому ви будете дивитися, жодної копійки своєї витрачати не будете, там буде якась реклама, яку буде Google підсовувати, п'ятнадцять секунд подивилися, копієчка впала, потім копієчки зібрали і відправили на допомогу. От якась така ситуація. Ну ось, наче і все. Про роботу розповів, анонс зробив. Вчора я закрив свій лікарняний лист. Сьогодні по графіку на роботі в мене вихідний день. Я маю змогу вийти на вулицю за ці вісім днів, е- які я перебував вдома. Записав вам цей відос. Зараз прийду його змонтую, а завтра вже почнеться робота, робота, робота. З вами був Жека. Мирного вам неба. Перемога буде за нами.
А він не знав, що може бути отдача.
Слава Україні!
Жест доброї волі. Роз'їбало, пів'їбало, пів'їбало колі. Жест доброї волі.